Доброго вечора, ми з України. Велика просьба, дуже просили передати, прямо тут з фронтів. Всім, хто друкує хвости до скидів, от саме те, що ви бачите на фотографії, ящик цього добра, хвост на ВОГ з закрученим самим хвостом, якоби під стабілізацію за рахунок того, що він закручуватись буде. В общем, велика просьба не друкувати ці хвости. Воно красиво виглядає, але ніхера не працює, бо воно безтолкове.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
Сперечатись з цим ствердженням я, звісно, не буду, так як перевірити ефективність форми даного хвоста в мене нічим. Ні квадрокоптера, ні аеродинамічної камери в мене нема. Але зауважу, що це не друкарі їх роблять, а потім пропонують військовим, а навпаки, спочатку військові їх замовляють, а потім вже друкарі беруть ці замовлення і друкують. А замовляють їх десятками тисяч. Як до цього відео, так і після. До того ж, з такою формою оперення існують безліч інших моделей, яких теж замовляють кожен день десятками тисяч. Так, не кілька штук, а саме декілька тисяч штук щодня. Саме попит породжує пропозицію, а не навпаки. А от що точно я можу підтвердити, так то той факт, що деякі ящики з такими хвостами дійсно лежать у військових без діла. І чому саме їх не використовують? Справа в тому, що деякі хвости – брак. Терпіти не можу це слово, але в житті не завжди все так гарно, як на відео. Тож сьогодні поговоримо про темну сторону друку – брак. Брак буває трьох типів. Відвертий брак по типу мислення.
И так сойдет.
Типу я зробив, а ви там самі розберетесь. Брак по неуважності, коли якісь розміри або колір взят в працю неправильний, і тоді готовий виріб просто не підходить, хоча зовні виглядає ідеально. А буває брак скритий. Тобто коли розміри вірні, колір вірний і навіть всі технічні вимоги виконані, але на перевірці, на практиці, виявляється брак. От і мені, так би мовити, пощастило з таким видом браку. Отже, з чого почати? А почну я з того, як взяв в друк цю модель. Справа в тому, що Ender 3 V3 SE – це принтер досить початкового рівня, і щоб на ньому починати друкувати якісні вироби, потрібно дечому навчитись і дещо вивчити, а деякі знання здобути на практиці. Я вже мовчу про властивості різних пластиків, а їх безліч. Додамо до цього деякий рівень секретності, децентралізованості, а також тот факт, що вироби потрібні ще не вчора, і ми отримуємо помилки.
Почнемо з якості. Якість – річ дуже суб'єктивна, особливо для тих, хто стикається з цими виробами вперше. А це більшість людей в ДрукАрмії, так як друкувати може кожен. Саме тому для визначення якості є чотири механізми. Перший – самоконтроль, який спирається на чітко визначені критерії і методи перевірки готового виробу, доступно описані в кожному запиті на друк. Перелічимо їх для даної моделі і перевіримо. Виріб повинен бути міцним і витримувати удар від падіння об тверду поверхню з висоти 1,5 метра. Неодноразове скидання не призводить до виникнення дефектів. Залік. Також перевіряємо на міцність легким стисканням в ширшій частині виробу. Виріб не може бути крихким та видавати звук хрустіння при стисканні. Жодна не хрустить, тим паче не ламається. Теж залік. Другий етап. При роздрукуванні перших ж виробів з щойно закупленого пластику, одна з бабіна з яких була за ваші гроші, відео з наглядним демонструванням виробу відправляється куратору, який візуально оцінює виріб і робить або не робить зауваження. І якщо все виглядає нормально, дає дозвіл на серійне виробництво, що, звісно, було зроблено. Третій етап – відправка партії куратору, де він оглядає їх вже вживу, так би мовити, на своє прискіпливе око, тримає в руках і формує вже своє суб'єктивне враження у якості. Знову ж робить або не робить зауваження друкарю. І завершальний етап, коли виріб потрапляє на передову, де вже в реальних умовах цей виріб і буде використовуватись. І ось звідти вже прийшов фідбек, що це якась
惠娘。
І все, що тут можна сказати,
Это какой-то позор?
так як їх було зроблено з того самого пластику більше тисячі штук.
Как же все зашло так далеко?
Справа в тому, що я молодий друкар, а система не бездоганна. Давайте розберемось. Повернемось до першого етапу. Технічні вимоги. Кинути і стиснути. Ні, це якесь лайно. Як виявилось, цього опису дуже замало. І виявити такий скритий брак такими методами не вдалося. Отже, будемо розробляти свої. Необхідні розміри 40 мм. Тобто за вичетом стінок виходить 39 мм. Добре. Але вимірювати це, м'яко кажучи, незручно. А на око, ну, таке собі. Гаразд. Знайшов десь на просторі інтернету модель М430 якраз 39 мм. Модель схожа, але не ідеальна. І підходить чудово. Але це теж вже неправильно, так як це не рідна модель, бо рідною перевірочної моделі в запиті ДрукАрмії,
Нету ни хуя.
а вона потрібна. Оригінальної М431 в мене нема, з очевидних причин. Так що навіть модель зробити нема з чого. Для справедливості, в деяких завданнях є все. Тобто все в прямому сенсі слова. Не тільки перевірочні деталі, які потрібно друкувати в одному варіанті і залишати собі, а не відправляти куратору по одній на кожен виріб.
Впрочем, это уже совсем другая история.
А й навіть креслення і активна підтримка в чаті. Я вже не кажу про інші більш закриті підробиці. Беріть приклад. Далі. Виріб повинен бути міцним. Дуже суб'єктивна вимога, для перевірки якої скористаємося молотком. Дуже наглядно, але не зрозуміло. Перевіримо, яку ж силу потрібно прикласти, щоб зламати збоку. 300. І розсипався. Повністю. Поганенько. Запам'ятали. А для навантаження зверху потрібно щось більш важке. Я.
О, ось саме такий тест повністю описує слово «крихке». Погодьтеся, дуже схоже на фідбек військових. Але моє найулюбленіше – перепечені. Перепечені. При друці на 230-240 градусів, при швидкості від 10 до 100 метрів в секунду. Перепечені. І тут до мене дійшло, що справа не в температурі друку, а у властивості пластику, точніше в її відсутності, еластичність. Її нема від слова зовсім. Тобто пластик як скло. Моєму обуренню не було меж. І тоді я згадав, що купував пластик 3D Plast PG з приставкою «Еко». Ну, еко, як у біорозчинних пакетах в супермаркетах, я так вважав. Але як я помилявся? Бо коли зайшов і уважно почитав опис продукту, зрозумів, що це експериментальний продукт з додаванням вторинної сировини. Вторинної. Ось звідки її перепечені властивості. Уважність. Чи провина це виробника? Ні. Він добросовісно вказав використовувати на не дуже відповідальні вироби. А те, що я цього не помітив, ну, це вже моя історія. І це не бажання суттєво зекономити <laughs> при обранні PG чи Eco PG. Ціна то майже однакова, а саме неуважність при вивченні опису або дефіцит, бо брав те, що було, а буває не завжди те, що треба. Або не вистачає коштів взяти те, що треба в великій кількості, коли воно вже є в наявності. Повернемося до третього етапу перевірки – прийомка куратором. І тут теж все зрозуміло. Ми всі люди, всі куратори такі ж самі друкарі, волонтери. Ні в кого заробітної плати нема, від слова зовсім. Ми ж не бруківку кладемо, врешті-решт. Тож я повністю розумію, що на перевірку безліч посилок йде час. Але коли друкар бачить, що відправлення забрали, і день-два нема відповіді чи зауважень, будь-яка людина вважає, що все гаразд. Бо якби був брак, то сполох підняли б одразу. Але це, на жаль, не завжди так, так як я отримав відгук по якості саме цих хвостів, якраз коли вже весь цей пластик пішов на ці ж хвости. Майже через 3 тижні. Тож треба розуміти, що комунікація потрібна миттєва, але її може і не бути зовсім. Я навіть не уявляю ту лють хлопців, коли вони отримують 500 виробів, а відкривши коробку, розуміють, що це...
惠娘。
А головне – втрачений час.
Так, звісно, інші партії будуть вже з іншого звичайного PG високої якості. І бажання таки будуть доставлені адресатам. Шкода лише час і пластик, якого і так не вистачає. Наступна негарна новина. Збір. Ну той самий збір на пластик, що розпочав. Я дуже радий, що ви відгукнулись. І потроху з цих грошей я почав закуповувати пластик, один з яких якраз той самий чорний. Але новина не в цьому. Збір закрили, як і всі такі донатні фонди в Україні разом. Хто? НБУ. І постало питання.
Где деньги, Лебовски? Мы пришли за деньгами, Лебовски. Где деньги, Лебовски? Где, блядь, деньги, говнюк?
Відповідь на питання про те, як і коли ці кошти повернуться, <laughs> невідоме. Тому тепер я збираю тільки на Монобанку. А тепер і про хороші новини.
Распаковка нахуй. Что ты снова купил, 35-летний долбоеб?
Закупив пластик на ваші гроші. Всі ці 4 трьохкілограмові бобіни куплені за ваші гроші. Особливо подяка Максиму за значний вклад, а також всім іншим приєднавшимся до збору. Пластик зелений, хакі, для виготовлення різноманітних смаколиків. 3D Plast, як виробник, вже неодноразово підтримував ДрукАрмію, передаючи досить великі партії пластики на потреби друкарям. І яке було моє здивування, коли до цієї закупівлі сам виробник додав ще декілька бобін поменше, безкоштовно. Донат від виробника. Зачетно. Так як пластик високої якості, то перевіримо це вже
По вновь утвержденному плану.
5,5 кг. Зім'явся і повернувся в первинний стан. Тільки повністю зім'яв, я відколов кусочок. Дуже гарно. Залік. Так, мене вони не витримали. Але пошкодження суттєво відрізняються від цього. Тут же наглядно видно, що еластичність є. Теж залік.
Про цю модель ми більш детально поговоримо в наступному відео. Я ж хотів ще раз загострити питання саме на підтримці. Чому це так важливо? ДрукАрмія – організація волонтерська. Ми виготовляємо за свій власний кошт і кошти тих, хто нас підтримує. Хвилинка математики. Ось дуже гарний виріб. Лодер для АК. Пристрій дуже важливий, так як значно полегшує процес заряджання набоїв в магазин, особливо взимку, в рукавицях, в темряві. Так от такий пристрій в деяких баригах, бо супермаркетами тепер я їх називати не можу, вже є в продажу і коштують по 900 гривень. 900, Карл! Щоб ви зрозуміли, в цьому ящику їх 32 штуки, а вага 2 кілограми. Тобто вартість пластика цього ящика 1000 гривень. 1000. А ціна вже готових виробів 30 тисяч гривень. Тобто, задонативши 1000 гривень, ти відправляєш нашим військовим 30 тисяч гривень виробами. Ось і вся математика. Робіть висновки. Все буде Україна!